Ну чого в своєму селові не забираєте на війну?
Я!
Ну чого ви у своєму селові не йдете забирати хлопців на війну?
Хлопці, не підскакуйте, не підскакуйте.
Бо віте вас б'ють! Камінням вас там піхають! Що неправду не показують
Ну.
Йдете в чужі села забирати, у себе забираєте, у вас теж таке.
відео?
Ідіть ви, хлопці, від це, кажу, доки не пізно.
Що не пізно? Ви нам, по- ви нам погрожуєте чи що?
Вже такі діть збирайтеся, ідіть. Уже йо.
Я не погрожую, але чого ви тут стоїте вже
Ну.
Ви не погрожували
тільки? Ну чого?
Йо, доки не пізно.
тема. Два рази в лоб.
Збирайтеся, йдіть з Богом собі, святим
Я!
Для кого стріляли?
Богом.
Це ж хлопець пройшов, Бахмут усе пройшов. Та ви йому ще кажете, молодець.
Молодець! А ну вийдіть там на своє місто!
Та він не йде, він зато прийшов тут, дітей хоче забрати.
Ото щолкати в телефоні!
Що сидите? Йдіть уже, хлопці, збирайтеся та йдіть. Та й все.
А що неправду вам сказали люди?
Смішно, смішно, дуже, конечно.
Ви не смійте, хлопці.
Вони позакривали роти тут та й
Не може йди не дожити до тих років, що
Та ви не смійте. Я вам кажу, вам не
морди свої та й.
Ну.
смішно, то хлопці не смішно. Ну то все, збирайтеся, йдіть, звідки все прийшли.
Діти з школи йдуть, дивляться на, на вас.
Та й все. Та то страшно, ти розумієш.
Віталій я в них у враженню враз.
А вони що розуміють? Вони розуміють.
Як сранку, як ти говориш сранку?
А для кого ви стріляли шоу?
Почали стріляти, ви встроїли першу.
Перше шоу.
Хто тебе воспитав так
Такого би не було
Хлопці, я вам
говорити?
цирку.
чесно зичу, цим своїм поступком ви навіть позорите піксельну форму.
Боже, ж я так ті мама воспитала говорити. Я ті не воспитала, я, я би ті не так воспитала.
Хлопці, ви
А,
Ну.
позорите просто ЗСУ, ви позорите.
видно, як виховала, ага.
У вас у кожного тактична каска.
Ти що попозор?
Я дивлюся, у вас у кожного каска тактична. У мене була проста каска, не тактична, без наушників, без нічого.
Вони тут сидять, не сидять там.
Та вони не сидять на передовій, вони прийшли то тут.
Я там купив був собі одиничку Жигулі у Сумській області за 8 тисяч, аби ми, мене записали були в КДБ.
Чого він буде на передовій, як він не може такого забрати, ви пішли замість нього? Його жопу захищати.
Та йдіть я собі хлопці, збирайте ви собі та йдіть собі, звідки ви прийшли.
Не було ні пікапів, ні хера, не було трьохсотих, як возити, ні двохсотих.
Йдіть ви собі хлопці.
На Ніві на Жигули саме заправляли, ремонтували. А у вас тут пікапи, пулемети, а там ми, там,
А він, та що ти їм Міша поня, що не розуміє?
Що ти, що вони там воювали, ти не знаєш.
блядь, я в піхоті з автоматом, та хіба той снаряд відоб'є це
Вони мирного
Ну, не розуміє.
ніхто не
народу вибирали.